Ти грав у першу частину, ну, в першу частину франшизи?
Це був такий період ігор, в це грали всі, тому грав і я. Ну, наче було цікаво, але повністю я жодну частину не пройшов.
Я, до речі, також, у мене, знаєш, у мене з цим проблема, я взагалі хорори не люблю, але мало хто знає, але S.T.A.L.K.E.R — це не шутан, це типу горор. І він будується якраз навколо цієї фішки, ну, тобто так, там стріляєш, але там же ці лабораторії X, темна атмосфера, темна музика, ну, тобто він про атмосферку. І мені дуже подобається і вайб S.T.A.L.K.E.R, і той прикол, що там дуже-дуже багато луту. Не знаю, в курсі ти чи ні, але перша локація, вона перенасичена лутом, і ти там можеш пригати по дахам, купа секреток, купа таємних розміщень. От, і мені це дуже подобається, але я дуже не люблю, як на мене щось вискакує, а там, ну, достатньо цього. От. А і відповідно питання, чи будеш ти грати в S.T.A.L.K.E.R 2?
Звісно, буду. Звісно, буду. Імовірно, що навіть на старті, бо поведуся на цей флешмоб, всі стрімери грають S.T.A.L.K.E.R 2. Ну, тож, ну, скоріш за все, так. При умові, якщо в мене буде на чому на той момент, коли він вийде.
А він не виходить на плойці, так?
Ні, на PlayStation не виходить.
А, окей, та, я зовсім про це забув.
Тільки бокс і ПК.
Я сподіваюся, що мій ноут потягне, але суть в тому, що я дивився нещодавні промо-матеріали, і там прям, ну, стара добра атмосферка читається, хоча я дуже переживав за це, і я бачив перші промо, і там на цьому Unreal воно все було досить пластилинове, як на мене. Ну, тобто, непогано, але от саме модельки героїв були не ок. Але зараз я подивився останні фрагменти, ну, і атмосфера відчувається. Для тебе взагалі важлива атмосфера в цій грі?
Ну, власне, мені якраз і не важливо, наскільки там, умовно, ці пластилинові модельки, оце все якраз, якщо я повірю в гру, тобто, якщо гра змусить мене повірити в той світ, в ту ситуацію, в той сюжет, то це буде хороша гра. Якщо ні, ну, це тоді просто ще один прохідняк, про який я забуду буквально через місяць.
Окей, ну, навіть з урахуванням, що ти не грав в S.T.A.L.K.E.R, ну, тобто не фанат першої трилогії, я думаю, що в тебе все одно є якісь очікування від гри, або хоча б, ну, твої персональні вимоги, що б ти хотів отримати від от S.T.A.L.K.E.R 2, щоб ти такий, о, це класна гра, або там о, мене затягнуло.
Ні.
От саме від S.T.A.L.K.E.R. Тобто я розумію, що для тебе, як людину, що грає переважно в сюжетні ігри, ти любиш їх, типу, очевидно, хороший сюжет було б непогано і постановка. Але от що б ти хотів саме від S.T.A.L.K.E.R, від української гри такого масштабу?
Ну, якщо чесно, я дуже сподіваюся на якісь прикольні локальні мемові штуки, які там будуть. Ну, я розумію, що не треба насипати прям дуже багато байрактарщини, от, і тулити пса патрона на кожному кроці, але трошечки, трошечки, мені здається, можна. І з цього можна нормально полахати, і загалом це буде прикольно. Ну, от, якщо таке, це якщо про дрібниці. А якщо глобально, ну, я хочу, щоб мене от, типу, я почав грати, і мене от з першого з перших, я не знаю, півгодини затягнуло і не відпускало, поки я не пройду гру. Ну, от це прям, ну, це ідеальні, ідеалізовані очікування. Дуже хотілося б так, бо гра дуже відома, гра дуже багатьма людьми очікувана дуже сильно, тому можливо, це навіть погано, що занадто завищені очікування у всіх.
У мене насправді немає завищених очікувань. Мені буде ок, якщо гра буде норм. Ну, тобто, знаєш, от ти встановив і пограв, там є норм сюжет, не якийсь геніальний, не отримує якихось нагород, а от просто було цікаво і приємно з урахуванням того, який великий, ну, розрив був між частинами, в яких умовах це робилося. Якщо гра буде норм, то мені буде прям добре. Особливо, якщо вони залишать лут. А якщо десь під Прип'яттю, уяви, десь під Прип'яттю ти знаходиш труп, лутаєш його, і тобі в цьому твоєму не пейджері, а таблеті вискакує сповіщення, типу, секретна локація, от, схрон, ти йдеш туди, відкриваєш, а там маленька фігурка пса Патрона. Я би зразу ставлю 10 з 10 і все, ну, типу, культурний феномен.
А, та. Це 10 з 10.
Я дуже засмучусь, якщо цього не буде, і люди от поведуться, типу, на твіттерську тему, ну, хоча б як відсилочку, знаєш, всередині. От. А взагалі, ти що думаєш? Типу, це буде хороший шутер, хороший горор? Ну, тобто, не хороший в плані, я думаю, на чому акцент зміщать? Бо мені здається, що все-таки для популярності ширшої гра повинна бути більш казуальною, але з того, що показували на виставку, вона наче досить таки важкувата для проходження.
Ну, знову ж таки, там будуть оці сучасні тренди, і я гадаю, що там має бути досить непогана система змінення рівня складності. Чи очікує від цього, що там буде прям горор-горор? Ні. Взагалі, типу, взагалі, я навіть не думав про неї в такому, типу, ракурсі. Не знаю, я сподіваюся прям ще на гарно прописаних персонажів. От не знаю чому, але дуже сподіваюся. Загалом, типу, мене важко здивувати, бо я вже грав в гру, в якій найкращі сюжети, найкраще прописані персонажі. Тепер всі ігри після неї дуже складно, типу, це Assassin's Creed Odyssey, твоя улюблена гра.
Боже, ну, я тобі клянусь, от в кінці цього тижня в мене буде час, треба, ну, понімаєш, треба цей прикол, ну, от, до піка довести, тому що ну, це легендарна гра, ну, тут ніяких питань.
Погоджуюсь.
Добре, а ти вообще пам'ятаєш, як головних героїв в Assassin's Creed Odyssey звали?
Малака. <laughs> Ні, треба.
Ну,
Пройшов гру три рази. Не пам'ятаю, як звали головних героїв.
да, Касандра це панянку, а його...
Касандра. Касандра. А за хлопа я грав тільки один раз. Блін, як же його. Ні. Ні, реально не можу.
Ну, ми можемо сказати, що це дійсно еталон якісно прописаних персонажів.
Касандр, ну.
Сподіваюсь, що Скіф буде не гірше.
<laughs>
Окей, давай фінальну думку. Типу, я дуже чекаю S.T.A.L.K.E.R. 2, бо, по-перше, мені дуже хочеться пограти в гру з отим от вайбом, і для мене вайб — це не зона, це не, знаєш, атмосфера, не викид, все інше. Для мене оце от охота на хабар, от в цій грі, от вона прям от дуже кайфова. Я не люблю, коли от воно темне, лазиш по каналу, я ненавиджу це. Це взагалі не для мене, я казуальний гравець. Але оце кожного разу, коли ти кудись якусь щілину заліз, а там такий, а тут хабар, і я такий, я дома. Це гра для мене. Я, як всі гри, що грав, я проходив отак, знаєш, вичищав, випилісошував все, що міг.
Ну, насправді я давно помітив саме в тобі, в плані, що тобі дуже важливо в іграх оцей якраз прикол з пошуком та відповідною нагородою за цей пошук. От, якусь от якраз хабар це прям дуже сюди прям пасує. Що, ну, в тебе насправді ти, коли говориш про ігри, ти в більшості ігор, де є така механіка, ти обов'язково про неї згадуєш.
Тому що я для цього граю.
Ну, що, типу, бо ти любиш таке, та. От, а загалом, ну, для мене, якщо чесно, якщо беремо глобально всі параметри гри, найбільш для мене, ну, це, можливо, прозвучить трошки дивно, але найбільш для мене важлива наявність української локалізації в грі. На цьому, якби, це топ-1, та.
Повної. Хочеться пограти з озвучкою, скажи.
От, це топ-1 реально, якби, для мене мотиваторів придбати цю гру.
Я прям хочу, не знаєш.
Придбати гру, в яку насправді я не фанат.
Так, до речі, я оформив предзамовлення, як тільки мені сказали, що там буде повне озвучення українською. Типу, я купив одразу предзамовлення.
Багато хто так зробив.
От, і я прям хочу, знаєш, відчути цей вайб. Та, у нас, типу, не велика кількість стрімерів, у нас не велика кількість ютуберів ігрових, які популярні, але я хочу відкрити цей вайб, знаєш, відкриваю Twitch і розумію, що всюди буде українська озвучка. Ну, тобто, от я відкриваю стрім, бачу, що він по сталкеру, і там, ну, я можу насолодитися і стрімом, і грою одночасно, тобто не розгадуючи, що відбувається на екрані. Мені прям дуже цікаво.
Я можу дати 99,9% гарантії, що в день реліза S.T.A.L.K.E.R 2 ти відкриваєш Twitch, і там, ну, 90% будуть в категорії S.T.A.L.K.E.R 2.
Я дуже сподіваюся на це. Я сподіваюся, що всі, хто входять в Стус, от, будуть грати в S.T.A.L.K.E.R 2. Я прям відкрию список і буду обирати. Ну, я не буду нікого обирати, я прийду на твій стрім, очевидно, але, типу, якби ти не стрімив, то обирав би от з усіх, хто грає в S.T.A.L.K.E.R 2. Розкажи, де можна отримати ліночку на спільноту українських стрімерів.
О, ліночку на спільноту українських стрімерів можна отримати в посиланні під цим відео.
Чудово. Дякую і до нових зустрічей.